Ми ледь вибралися з Вовчанська. Самоліт кинув бомби дві штуки. Автоматні очереді. Мене оглушило дужче, чим від бомб. Ми ледь вибралися з Вовчанська. Там залишатися більше не можна було. Чекали евакуацію, але в наш район вона не могла більше приїхати, бо ми живемо там, де були росіяни. Щоб дозвонитися до евакуації, нам треба було вийти на дорогу. Я вийшла на дорогу, там поряд є будинок. Бачу, виходять солдати. Бачу, що не наші. Я бігом тікати, побігла додому. Все, не дозвонилася. На другий день опять туди йду. Вроді нікого немає. Дрони жужжать, артилерія, бомби, все це. Иногда одновременно, і міномети, все підряд. З кожним днем хуже і хуже було. Вони ближче і ближче, рядом бої йдуть. Ми вирішили їхати своїм ходом. Їхали, взяли два велосипеди, нас троє чоловік. Взяли з собою маленьку собачку. Всі речі на себе погрузили. Одяглись в страшні речі, щоб нас не трогали. Виїхали з дому. Напроти нашої вулиці стояв будинок, на нього скинули з дрона дві бомби. На наших очах ці вибухи сталися. Це не те, щоб йти просто по вулиці і бачити, щось горить. Це своїми очима побачити. І страшно йти, бо вже ти або дойдеш, або помреш на місці. І залишатись вдома теж не можна, тому що може і в підвалі привалить. Вже були такі в нас випадки. Ми вийшли, пішли прямо по нашій вулиці. Чуємо, летить самоліт. Йдемо, чуємо, летить, діватись нікуди. Встаємо. Самоліт кинув бомби дві штуки рядом слева, десь примерно на сусідній вулиці. Все в пилі, на голову сипеться всякі металічні частички, і пиль, все підряд. Тут і жарко, бо на себе одягли багато, щоб більше речей взяти. Погода, як назло, тепла. Ідемо далі. Дрон став летіти за нами, як ми зайшли в це кладбище йти, бо дороги прострілюються. Автоматні очереді. Мене оглушило дужче, чим від бомб. Рядом тут як вроді хлопки. Оглушило, мене звеніло в ушах. Йдемо далі. Артилерія все время.
І чи міномети, все время, в общем, летіло. Ну, вже на це здорово не обращаєш внимання. Тут страшні саме дрони, бомби, бо неізвісно, де той самоліт полетить. І автоматчики, це саме страшне. І, в общем, пройшли ми, далі там є через мост Бурканівський кладка, яка ще вціліла, на щастя, на той момент. Через місток ми побоялися йти, бо казали, він зруйнований частково, і він мог теж прострілюватися, ця дорога. В общем, перейшли ми цю річку, далі сосна, ліс, ідемо. Тут мені було дуже страшно, бо думаю, в лісі взагалі, зараз літо, трава, все розпустилось, невідомо, де хто сидить, не видно і не зрозуміло, наші чи хто. Якби знати точно, що там наші, йшли б спокійно і все. І чуємо, що у лісі поряд, де ми тільки проходили, починаються вже там автоматні черги, невідомо опять же ні. Дзвонила ще в міліцію, дзвонила знайомим ще. Ми виїжджали з дому в другій половині дня. Якби раніше, нас би забрала поліція. Но ми виїхали пізно. Ну, слава Богу, хоч пізно. Тут, на наше щастя, поряд приїжджали воєнні. Ми їх попросили, вони зразу нам з радістю допомогли. Ми швидко все повкидували. Собачку, саме головне, я її дуже люблю, не могла її там оставити. Якби сказали речі або собачка, я б, звісно, вибрала собачку. В общем, погрузили ми всі речі, вони кажуть, бігом давайте, бо дрони літають. Дрони, правда, були вже тут, рядом теж. Ну, не так рядом, як там, як ми йшли через кладовище. І, в общем, посідали ми ззаді, вони кажуть, держіться, бо будемо зараз мчати. Як рванули, мене ж пошатнуло в сторону. В общем, доїхали швидко. Я всю дорогу тут тарахтіла, кажу, не мішаю я вам своїм розговором. Вони кажуть, ні-ні, говоріть. В общем, доїхали швидко ми в Бугаївку, вже було темно. Нас висадили біля лікарні, і тут виявилось, що вже стоять люди і чекають ось-ось волонтерів забирати.
А хто забрав вас?
Волонтери.
Які?
Які це було дуже швидко, вночі повкидали і їздили.
Угу.
Появився інтернет, інтернету не було зовсім, ми виїхали раніше. А так сиділи, нема ніякої інформації. Шансів, що ми могли вибратися, не знаю, один на мільйон сказати, і то, може, і менше. Вибрались сюди нас волонтери, вже ми приїхали в 11 часов. Нас одразу тут записали, поселили, все дали. І одіяло, і постільне, бо ми не брали таке. Це береш таке, що саме необхідне. Зразу нам їсти дали, і чай ми наколотили, все, всі умови. Головне – тиша. Тиша – це дуже велике щастя. І цього не розумієш, коли воно є.
А розумієш, коли його вже немає. Я не можу спати. Батьки теж довго сиділи, потім вони втомилися, лягли дрімати. Стала читати новини. Думаю, якби я все це читала, як в мене, ну, був би інтернет, ми б, звісно, наняли якусь машину, можливо, газель, люди повиїжджали за декілька разів, забрали все. Нас залишилось там дуже багато всього. Це дуже було все важко кидати. Ну, ми вже раніше виїхали. Багато чого не залишили.